Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Савчин Ігор Михайлович, позивний «Кум», матрос, навідник гранатометного відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти 37-ї окремої бригади морської піхоти ВМС ЗСУ. Народився 14 червня 1983 року у місті Долина Калуського району Івано-Франківської області. З ранніх років вирізнявся добротою, наполегливістю та працьовитістю, був вірним другом, хорошим порадником, душею компанії. З 1989 по 1998 рік навчався в Долинській загальноосвітній школі номер 4, відвідував різні спортивні та розвиваючі гуртки. Далі продовжив навчання у вищому професійному училищі номер 19 в місті Дрогобичі. Там отримав фах столяра, паркетника, але за спеціальністю не працював. Ігор був одружений. Разом з коханою дружиною Ольгою виховував трьох дітей – синів Костянтина 2008 року народження та Захара 2015 року народження і доньку Дарину 2016 року народження. Чоловік дуже любив своїх дітей, проводив із ними свій вільний час. Вони з дружиною виховували дітей в дусі патріотизму, безмежної любові до батьківщини та бережного ставлення до природи. Ігор був справедливим та щирим, не любив лицемірів і корисливих людей. Завжди приходив на допомогу рідним і друзям, полюбляв риболовлю. Це заняття було його улюбленим видом відпочинку. Також любив подорожі в Карпати та кататися на велосипеді. Перед тим, як поповнити лави Збройних сил України, Ігор Савчин працював у товаристві з обмеженою відповідальністю «Уніплит». Колеги згадують його як сумлінного, відповідального та відданого роботі працівника, добру та щиру людину. 18 грудня 2022 року чоловік добровільно мобілізувався у першому відділі Калуського територіального центру комплектування та соціальної підтримки в Івано-Франківській області. Після цього Ігор Савчин був направлений у морську піхоту Військово-морських сил Збройних сил України. Там у званні матроса служив на позиції навідника гранатометного відділення взводу вогневої підтримки десантно-штурмової роти у складі 37-ї окремої бригади морської піхоти. На службі чоловік отримав позивний «Кум». У березні 2023 року проходив військові навчання в Польщі, а з квітня захищав свою батьківщину від загарбників на півдні України. В травні цього ж року був переведений на східний напрямок. 4 червня 2023-го відділення Ігоря відправили виконувати складну військову операцію на сході України. Побратим Денис згадує той день. Це був не рядовий виїзд, це була складна операція, до якої ми готувались. Задача полягала в тому, щоб штурмом прорвати оборону противника на території, на якій він уже як рік засів. Чоловік пам'ятає, як Ігор Савчин проявив мужність і бився до кінця. Наше з Ігорем відділення повинно було здійснювати вогневе прикриття піхоти з нашого гранатомету. Ігор зберігав спокій, колона рухалася. Потім почався хаос. Ігор продовжив вести вогонь, не звертаючи увагу на те, що гранатомет клинить, рація нерозбірлива. Відбувся важкий бій, в якому 5 червня 2023 року поблизу населеного пункту Велика Новосілка Волноваського району Донецької області Ігор Савчин загинув. В цей день у битві біля Великої Новосілки була вперше прорвана перша лінія оборони міцно засівшого окупанта.
Додав Денис. Перед самою загибеллю Ігор відправив коханій дружині останнє повідомлення зі словом «Виїжджаємо». Поховали героя у рідному місті Долина на Івано-Франківщині. Йому тепер навіки 39 років. Життя Ігора Савчина – яскравий приклад справжнього патріотизму, сповненого відданістю і жертовністю, рішучістю і безкомпромісністю. Вічна йому пам'ять і слава.